Я мав чудову можливість в дві тисячі там, приблизно сімнадцятих-шістнадцятих роках чомусь відкрити магазин а, чоловічого одягу. Ми робили закупки в Китаї, купували одяг контейнерами і возили сюди в Україну і реалізовували у нас в магазині і в онлайн-магазинах. Треба віддати належне, це був досить успішний бізнес, який е, працював, тому що ми знайшли свою нішу, ми знайшли нішу з чоловічим одягом, ми знайшли нішу по ціновій політиці, і це спрацювало. І для мене це був дуже цікавий досвід, тому що я його закінчив позитивно, і свою частку в п'ятдесят відсотків в цьому бізнесі я продав і вийшов в плюс, точно пам'ятаючи, що з цих грошей я купив собі B M W. Це був реальний конкретний профіт після того, що ми порахували вкладені гроші, продані гроші з продажу цього бізнесу і залишилось якраз на сіру B M W.